Добрий день всім присутнім. Мене звати Костянтин Журавель. Я представляю, є керівником управління об'єднання організації роботодавців Одеської області. Фактично представляю інтереси де-факто, так як ми репрезентативна організація, інтереси всього бізнесу Одеського регіону, в тому числі і ваші. От. І в цьому процесі являюсь якраз стороною, користувачем послуг ТПП. Навіть в моєму кругу моїх бізнес-партнерів одна із організацій є членом ТПП. Що я можу сказати? Давайте я вам скажу два моменти історії, щоб було зрозуміло. Значить, спочатку цієї катавасії, пана Шувалова я знаю достатньо давно, Сергія знаю також. От. Пан Сергій до мене прийшов у гості по рекомендації нашого знайомого і провів зі мною переговори по участі в цьому процесі. Ти пам'ятаєш, що я тебе спитався в кінці зустрічі? Я тебе спитався дуже просту річ. Скажи, будь ласка, а що буде далі? Є чи у вас розуміння, що буде в другій, третій серії цього марлезонського балету? І я пам'ятаю, що ти мені сказав. Ти зробив так. Ну, побачимо. Ну, то треба ж подивитися. Друге питання, яке в мене було, в чиїх інтересах це все кіно? Хто бенефіціар цього всього кіна? Давайте буду чесно казати. Всі сидячі тут, я про рядових членів, ви не бенефіціар. Ви не бенефіціар. Я не бенефіціар. Ми не користувачі остаточних вигод. Ми просто користувачі системи, яка нам допомагає робити наш бізнес. На це питання я також не отримав питання. Після того я задав це питання Шувалову. А що у вас там твориться, пане Шувалов? На що дорослий, досвідчений, але втомлений керівник сказав: я вже більше не можу, мене вже це все тяжко. І у нас виникла така ситуація цікава. У нас, з одної сторони, і керівництво минуле вже розуміє, що вже тягнути цього не може. Але вже з'являється молода поросль, яка хоче з цим щось зробити. А потім почався цей процес. Я відмовився від участі в цих всіх рухах, змінах. І я пояснив свою позицію і підтримую зараз на цій позиції. 3 неділі тому я зустрічався з керівником, точніше не з керівником, а з тою людиною, яка претендує на цю зустріч, зустрічався в одному із своїх партнерів. Я зустрічався з Крикливим. Я вам буду говорити дуже відкрито на цю тему, мені дуже просто все. По такому ж цьому питанню.
Який є на стороні Сергія, в даному случаї ви працюєте разом, це не секрет, який почав зі мною розмовляти, він не знав, чи він не був в курсі, хто я є по своїй формату, він думав, що я просто член ТПП, тим паче, що бізнес, який я займаюся, це бізнес безпеки, і один з моментів, який був, чи не буду я вмішуватись зі сторони безпеки, простіше говоря, не буду обороняти, охороняти Шувалова в цьому процесі. Коли я йому пояснив, хто я є на самому ділі і який мій статус, які мої підходи, і взагалі яка комунікація будується з нашої сторони по цьому питанню, розмова пішла по-іншому. Але на питання, коли я задав питання, а навіщо це вам? Мені розказали про космічні кораблі, поразящі простори нашої Вселенної, пам'ятаєте, там великі це, про те, що буде всім гарно. Я говорю: Миколай Федорович, я вас знаю дуже багато років. Про те, що буде гарно, не треба мені розповідати. Гарно я можу подивитися по слідам вашої діяльності. Я зараз вам це все відкрито говорю під камеру, не питання. А потім запитав, а навіщо це мені? Як людині, як бізнесмену, як це? Поговоримо. Ні, я кажу, не поговоримо. Тому що ми знову вертаємося до схематозів. Ми знову вертаємося до схем, коли нам потрібно знову щось рулити, треба щось різати, придумати. Пам'ятаючи, що Одеса сидить на зерновому коридорі, ми сидимо на експортних кордонах, ми маємо це все робити. Я кажу, ні, не цікаво. Я зараз підтримую цю позицію і далі. Я це пояснив і Шувалову, і Крикливому, і всім вам кажу. І до тих пір, поки ви будете маріонеточками в цьому питанні і будете підтримувати ці всі моменти, ані самі не почнемо ми приймати рішення, тому що тут іде фактично узурпація влади, фактично двома людьми, фамілії, ми тільки що сказали, одного з них сказали, іде узурпація влади в інтересах ще чогось третього, ну тоді ви будете бачити підвищення ставок з ваших роботи по видачі документів. Ви будете бачити запрошення вас попрацювати по схемам. Ви будете мати, ви все те будете мати, до чого ми прийшли з вами в 2014 році. І за що зараз, 10 років, ми вже воюємо, щоб цього не було. Якщо вернутися до схеми. Я розумію, що час непростий. Я розумію, що треба виживати, але ж не на крові других людей. Тому, роблячи виводи, розуміючи це все, я вам кажу те, що яка моя позиція. Дуже згоден з вами всіми, з колегами на ту тему, що це все можна розібрати і всередині ТПП. Це все можна зробити в рамках нашої комунікації, вашої комунікації, Тут не потрібні державні органи, тут не потрібна голова адміністрації, не потрібне керівництво СБУ, поліції, прокуратури. Ні, не потрібно. Тут навіть суди не потрібні. Тут потрібно просто спокійно провести вибори. 2 місяці достатній строк. Для того, щоб підготуватися, любий з вас може видати кандидатуру. Не обов'язково, щоб ця людина була із системи, виросла там на місці. Да, будь ласка. Є статут, є правила, 5 років в системі. Є розуміння, що якщо ви 5 років в системі, будь ласка, ви можете давати себе як кандидата чи свого представника. Ви можете працювати з цими моментами. Давайте так. Тому що якщо зараз починаємо розбиратися, хто, кому, де і в який період, ми програємо. Реєстри закриті, роботи нема. Ви підете в Кіровоградську ТПП, умовно кажучи, в Полтавську, в Миколаїв.
Миколаїв.
Ви підете в... Слухайте, Миколаїв проходив цю ситуацію на початку 2000 року. Я її пам'ятаю. Таке саме було. Ви кажете, не було в Україні. Початку 2000 року це було.
Два рази збори.
Два рази було. Я пам'ятаю цю ситуацію особисто, нас тоді запрошували на забезпечення безпеки. Це дуже страшна штука. Вона закінчилась там прямо жорстко дуже. Але закінчилась. Підете в Полтаву, в Чернівці, але ж ви підете кудись. Ми згубимо потенціальні речі тут. Ми почнемо, ми не будемо нормально працювати. Тому пропозиція така, як я ще повторюю, я підтримую повністю в даному випадку весь контекст, те, що потрібно йти далі. Не потрібно дивитися на ті моменти, треба точку нуль робити сьогодні і спокійно формувати нову, правильну. І для цього є адвокатські компанії, юристи, формувати правильний супровід і робити всі необхідні дії в правовому полі для проведення виборів. 2 місяці, значить 2 місяці. Важливо для мене зробити це в цьому році все-таки. Я закінчив, дякую.
Дякую вам.